Вітаємо! Уявіть собі місце, де цілий день можна дихати чистим повітрям, відпочиваючи або працюючи на природі, де вас оточують добрі та свідомі люди, де є всі умови для того, щоб ви та ваша дитина гарно проводили час разом, розважалися та розвивалися. Як добре, що таке місце існує! Сьогодні ми вам хочемо показати SKVO Space – шпаківню міського екопростору для щасливих людей. Хола Буда – невеличкий будиночок у мексиканському стилі, чудове рішення для розміщення двох-чотирьох гостей. Затишний, світлий та просторий купол. Будиночок задзеркалля яскравий та різнокольоровий. Його найбільше полюбляють діти. Чудове рішення для розміщення двох-трьох гостей. Креативний багатофункціональний простір, розташований на острові між двох берегів України, в самому серці Києва. Простір свідомих подій, без алкоголю та м'яса. Перше в Україні кафе здорового харчування з будиночками на деревах, платформа, де щоденно відбуваються заняття спортом, лекції про здоровий спосіб життя та творчі майстер-класи. Майданчик для проведення конференцій, фестивалів, кінопоказів та музичних концертів. Кострова – затишна локація з місцем для вогнища та місцем, де можна просто посидіти. Хмарочос – найвищий та єдиний двоповерховий будиночок. Чудове рішення для відпочинку сім'ї з дітьми. Тут кожен знайде для себе щось цікаве. Різні направлення йоги та спорту, медитації, чайні церемонії, арт-терапія, барабанні кола, звукові медитації та навіть практика цвяхостояння.
Дім сонця. Ми обрали його. Найбільший та найунікальніший будинок. Промені сонця пронизують його та наповнюють світлом. Будиночок вміщає шість-вісім гостей з вільним переміщенням. Будиночки на деревах – це просто мрія дитинства, затишна і тепла атмосфера, величезна кількість заходів, особливо з йогою. Дуже рекомендую. Можна і скупатися, і повалятися в гамаку та активно провести час зі своєю дитиною. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!